Моя неідеальна поїздка до Ісландії. Дивлячись контент тревел-блогерів, їх життя здається ідеальним і безтурботним, але це далеко не завжди так. У дорозі може статися купа форс-мажорів. Отож я мала виліт до Рейк'явіку з міста Гданськ. Доїхала я до Гданська без пригод. Потім треба було якось дістатись до аеропорту. Я вибрала їхати знов ж таки потягом, але вагалась, думала, може, краще болтом, ну і краще би я так зробила, це заощадило би мені купу грошей і передусім нервів. Сідаю у поїзд і ще не здогадуюсь, яка біда чекає мене за лічені хвилини. Я вирішила, що куплю білет у контролера, бо так колись вже робила. І тут була моя помилка, бо виявилося, що так робити не можна. І коли у мене перевіряли квиток, мені одразу виписали штраф, бо подумали, що я їду без квитка і хотіла так зайцем проїхати, а треба було або в касі купити білет, або до неї безпосередньо звернутися, або на сайті, або увійти передніми дверями і купити у білетоматі. Чим все закінчилось, дивіться у другій частині.